Всім привіт! Мене звати Ганна, і моя родина іммігрувала до Америці в 2021 році по лотереї Green Card, яку ми виграли з 10-го разу. Але сьогодні я хочу вам розказати про те, як я потрапила на мою першу роботу в Америці в магазин Ross Dress for Less без знання практично англійської та чому я звідти звільнилась і що дало мені ця робота. Ну, по-перше, коли ми приїхали, в мене була дитина мала, і тоді в нашому штаті, ну, в нашій місцевості, в якій ми жили, не було садочка Pre-K 3. І в нас була одна машина, тому мій чоловік їздив на роботу, а я сиділа з дитинкою, поки їй не виповнилось 4-5 років, щоб вона змогла піти в Pre-K 4. Кому цікаво, напишіть, я розповім, як попасти безкоштовно в дитячий садочок в Америці. Так от, просидівши я, мабуть, 2 роки, десь через 1,5 роки я почала вчити англійську, тому що мені все дитина заважала, тому в мене англійська була дуже погана, можна сказати, basic. Але працювати треба було. Дитині виповнилось 4-5 років, я її вже збирала до садочку, а сама почала шукати роботу. І заповнила я анкету в Ross Dress for Less онлайн. Зазвичай треба як? Зазвичай треба прийти до цього магазину, там завжди є QR-код, треба сканувати, перейти, ну, як лінк, бачите лінк, перейти і заповнити анкету. Але я, здається, заповнила прям, нікуди я не їздила, прям з дому я знайшла їх офіційний сайт, вибрала локацію і по локації я за apply їлась. Мені подзвонили. А коли мені подзвонили, я не зрозуміла, що жінка мені каже. І я сказала, що пробачте, я вас не розумію. Ну, в мене погана англійська, я вас не розумію. І положила трубку. А потім думаю, ну хто ж це мені дзвонив? Я не здогадалася, що це був Ross. Я взяла, скопіювала цей номер телефона, закинула в Google, і Google мені видав, що це якраз той магазин, мені дзвонила менеджерка, а я не зрозуміла її. І я розстроїлась, тому що я розумію, що все, я просрала цю вакансію. Потім десь через час мені прийшло сповіщення на мій емейл, що пробачте, ми знайшли типа кращого кандидата, ви не підходите нам.
Але я не засмутилась. Я взяла, кинула нову аплікацію і ввела цей номер телефону, підписавши, що це Ross Dress for Less. І закинула я нову аплікацію. Тобто я знову за apply їлась на це ж саме місце, в цей самий магазин. З другого разу, ну, я не знаю, там пройшов місяць десь так. Вони мені подзвонили, і я вже бачу, що ага, це мені Росс дзвонить. І я вже, не розуміючи, що вона мені каже, я почала їй казати, що а можна я до вас прийду? Можна? Я зрозуміла, що ви дзвоните, ну, тому що я кидала аплікацію, чи як вона там називається, на роботу. Можна я до вас прийду? Вона каже: "Так, звичайно, приходьте. На коли?" Я кажу: "Ну давайте я можу там в такий-такий час". І вона мені, здається, на 11 годину поставила як appointment. Да? І отже, я ж така довольна. А що я зробила? Я прийшла додому. Я, до речі, була в басейні чи десь <laughs> на прогулянці. Я прийшла додому, я просто через ChatGPT, ні, мабуть, ще не було ChatGPT, через Google Translate я написала все, що я робила. Ну, я так примерно подумала, ну що вони будуть питати, ну чим я займалась, ну що я буду робити, що я хочу робити, на яку вакансію я хочу должность, скільки грошей я хочу. Вони завжди це питають. І мої обязанности, да, що входило на предыдущей роботі. І я составила на англійській мові список і його завчила. Просто завчила. Прийшов час пік інтерв'ю. Я прийшла завчасно. До речі, не люблять, коли ви запізнюєтесь. Але коли ти прийдеш завчасно, тебе завжди попросять, щоб ти трошки почекав. <laughs> Ну, розумієте, але треба завчасно приходити. Я прийшла, мене забрала менеджерка, така люб'язна жіночка, ну, дуже гарна, мені вона подобається. Я інколи її зараз бачу, і ми, ну, здороваємося, все добре. Ну і вона мене посадила в офіс і каже: "Розкажи за себе". І я що то, що завчила, давай, тра-та-та-та-та-та-та. Потім вона почала мені щось питати, а я її не розумію. Я зовсім не розумію, що вона питає. І я починаю своє щось розказувати. Тобто я не розумію її, але я розумію, що треба щось говорити, і я просто говорила, говорила, говорила. Єдине, що я повторювала, це що моя англійська не дуже хороша, але я вчусь, я навчаюсь в Austin Community College, я вже тоді пішла на платні курси, безкоштовні курси. І я їй просто кажу, що я вчусь, я розумію все.
Будь ласка, мені треба робота. Я люблю працювати. I like hard to work. I like hard to work. От, вона така: "Ну окей, приходь. Ми поставимо тебе в графік вже з 16 вересня. Приходь". І я прийшла на 8 годину на роботу, на мою першу. Там треба було тренінг пройти. На всіх роботах тебе садять за комп'ютер, тобі треба проходити тренінг. Але ніхто не заважає тобі взяти твій телефон і через Google Translate все це перетранслювати. Ну, всі ж, мабуть, знають, да, що Google Translate підтримує фото, да, можна навести фото, воно все якби переведе. Ось так мене взяли на першу роботу. І коли я прийшла, чим я займалася? Я займалася, це приходив truck, ми приймали цей товар, відкривали коробки, доставали, розкладували по полицям. Ну, різна була, речі на тремпіля вішали. Ну, але коли я прийшла на другий свій, як сказати, другий день робочий, я побачила, що там росіянка працює. І саме цікаве, що ми друг друга знаємо, але ми не спілкуємося, в нас є обща знакома. Але вона, коли мене побачила, вона мене знала, і я її знала. Вона, коли мене побачила, вона типа зробила вигляд, що вона мене не знає. Але знає чи не знає, ми знову познайомились. Менеджер у нас була з Турції жіночка, вона розуміла російську, і вона не говорила російською, але вона розуміла все. І вона їй дала завдання, щоб та мене навчала. І <laughs> жіночка, звичайно, вона не дуже хотіла мене навчати, ну, прийшлось. Я хочу вам це сказати, що якщо ви йдете кудись в Америці на якусь роботу, ви завжди зустрінете жінку, яка буде хоч одну людину, який буде російськомовний. Розумієте? Російськомовний. Звичайно, не всі хочуть розмовляти, але це ж і не росіяни можуть бути, це можуть бути казахи, це можуть бути з Грузії, Таджикистан, Узбекистан. Ну, ось хтось, але буде російськомовний. Вони, до речі, теж погано російською розмовляють, їм дуже тяжко це дається.
Але вас завжди навчать. І, ну, мені, якщо чесно, не дуже було це потрібно, тому що мені з дівчатами, от там арабки були дівчата, і в них також погана англійська, але вони якось вміли донести так, що я розуміла. І я от більше з цими дівчатками, якось так з ними здружилась. Колектив дуже хороший. Але я пішла звідти. Чому я пішла звідти? От зараз розкажу. Я з тих людей, кого не варто підганяти. Я з тих людей, хто біжить вперед, мене треба навпаки. Стоп, стоп, потрошку роби, не торопись, не спіши. Sorry за мій суржик, бо я з Донбасу, то в нас всі там на суржики розмовляють. Отож, мені кажуть в Ross і: в тебе час, тобі треба скоріше, тобі треба скоріше. І так вийшло, що я була сама швидка в цьому департаменті, я швидше всіх робила свою роботу. Але і ще менеджерка мене підганяла. Цього не можна зі мною робити. Я швидка, я є швидка, я буду швидкою. Але якщо ви мене підганяєте, то я просто вигорю. Я зловлю вигорання. В Америці це кажуть burnout. От я зловила вигорання, я втомилась. В один прекрасний день <laughs> я прокинулась, я не можу встати з ліжка, бо в мене болить спина. Так, що капець, я ж плакала. Але це моя проблема, розумієте? Мене не можна підганяти, але ми всі індивідуальні. Це моя проблема. Я повинна сама себе, як сказати, не підганяти. А я не можу цього робити. І коли мене ще в спину підгонюють, то я роблю ще краще. Тому я просто звільнилась. Звільнилась по-хорошому. Але мені подобалась та робота, мені подобались дівчата, мене. І зарплата там краще, ось я працюю в Бурлінгтон зараз, там зарплата краще. Але в Бурлінгтоні мене ніхто не підганяє. Я роблю тихенько, спокійно, мене ніхто не трогає. І те ж саме я тут також дуже швидка рахуюсь. Ну, хоча б мене ніхто не гонить в шию. То, в принципі, що я вам хочу сказати, в Ross працювати можна. Там є дівчата, які працюють по 12 років, по 10, по 9 років. І все в них добре, їм подобається.
Якщо ви спокійна людина і не така, як я, вас це не турбує, то працюйте. В принципі, непоганий магазин. Всім удачі! Пишіть мені, якщо що забула написати, якщо щось цікаве. Я буду розповідати тут про все. Я хочу розказати про наш виграш лотереї Green Card з 10-го разу. Хочу розказати про Uber, Uber. <laughs> Доставка, я працювала рік. Розкажу все, що знаю. Якщо що цікаво, пишіть. Поділюсь. Все, що знаю, поділюсь.